Вечеря, пізна вечеря. Сьогодні вже пізно вечеряю, так вийшло. За справами швидко пролетів час. Назвати цю вечерю дієтичною дуже важко, але це вже йде 34-й день дієти. На вечерю нагетси, 2 штучки, та салат з потертої свіжої моркви з часником та майонезом. Компот. Компот консервований, консервувала в минулому році, груша, яблуко, слива. Ну, а Гріт я хочу сказати дякую за підтримку на протязі цілого дня. Це була дуже-дуже гарна підтримка. Сьогодні вночі вона летить до Норвегії, в Осло, і я з нею прощаюсь. Всім, хто вечеряє, смачного, бажаю тихої, спокійної ночі. Зустрінемось завтра вранці. На добраніч.